Що ви, гайси, всім привіт! Коротше, сьогодні такий відос, сьогодні не з магазину знімаю, сьогодні знімаю свої холостяцької квартирки. Тому дивіться, додивіться обов'язково це відео до кінця. Сьогодні класна, корисна інформація саме про те, що вже все давно в Ютубі. Як це працює? Чому все в Ютубі? Я вам хочу для прикладу показати ось такий от український пасічник. От такий от журнал. Значить, журнал датовано дві тисячі восьмим роком. Я пам'ятаю ті дні, коли я почав займатися бджільництвом. Це був дві тисячі дванадцятий рік, літо дві тисячі дванадцятого року. Я поліз вперше там до вуликів, я поліз до бджіл, да, іменно вже сам поліз, <clears throat> тому що в мене практично завжди цим займався дід. І коли я поліз, от в той момент я собі рахую відлік. І це був не просто е, рядовий випадок, коли я поліз до бджіл. Це <clears throat> дід був на роботі, значить, прилетів рій в ловушку, яку він поставив. Я до тої ловушки ну, прийшов, дивлюсь, рій залітає, якби з цими всіма моментами я був знайомий, тому що просто в мене постійно в житті були бджоли від самого мого народження, але я ними тоді просто не займався. Помагав там мед качати, помагав там якісь рамки навощувати, ще щось. А от вже в дванадцятому році це от літом сталася така подія. І от з того моменту я почав, в принципі, собі відлік вести, що от все, бджільництво в моєму житті. Я тоді дуже сильно зацікавився. Для всіх молодих кажу, що, панове, хочете займатися бджолами? Займайтеся. Нікого не слухайте. Не слухайте ні в якому випадку, що це дідівське якесь заняття. Ні в якому випадку не слухайте, що це все ем, просто так і в цьому нічого серйозного немає. Нікого не слухайте, просто займайтеся своєю справою. Якщо ви десь тут відчуваєте, що ви цього хочете, ви цим маєте займатися. Кажу вам як людина, яка вже на сьогоднішній день пройшла шлях від просто хочу мати бджоли до вища освіта по бджільництву, міжнародний досвід, куча статей, якісь е, всякі різні поїздки, якісь різні конференції, власний магазин бджільництва, ютуб канал по бджільництву. Е, вже мене трошки в Україні знають саме як пасічника, тому от займайтеся і точно все у вас буде добре. І чим раніше почнете, тим краще. Значить, що з цим всім пов'язано? Дуже такі, знаєте, моменти, я це все діло згадую, і в мене дуже сильно такий ранок був один, такий крутезний. Я прийшов вже ввечері до діда, сказав, все, я хочу мати бджіл, хочу займатися бджолами. Я вже тоді знайшов кафедру бджільництва, я ще не до кінця працюю, понімав, як це працює, але я розумів, що це якби моя історія, і я цього хочу. На ранок я прокидаюся, коло мене такі стоси книжок, е, і ці всі книжки були по бджільництву, ті, по яких вчився в мене дід. Да, це були там е, сама, сама, сама топова книжка для мене на той час, це була книжка «Якщо ви маєте бджіл», видавництво «Урожай» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, е, українською мовою книжка була написана, класна книжка, значить там в книжці все описується прям бомба.
Потім друга книжка, яку я собі чітко так заповнив, я її от в стрімі показував, теж опублікував тут в Ютубі, значить, «Приусадебна пасіка». Да? Е, там такі, знаєте, загальні речі про бджіл, для того, щоб просто людина, якщо хоче мати бджіл, то вона от починає розводити. Е, потім книжка така, е, значить, називається там важніша книжка, як на мене, «Корма і кормлення пчол». Да? Теж російською мовою, тоді переважно вся література була російською, тому що це ще радянська література, це не українська література, це тільки що е, видавництво дев'яносто першого року тоді вже якісь були е, ці і корма, і кормлення пчол. Я до кінця, ну, знаєте, так дивишся, корма і кормлення пчол, а потім мені вже дійшло, що це якби годівля бджіл. Е, коли я її почав вже вчити, блін, крута книжка, ребят. Я вам це все буду показувати, багато що з тої книжки я вже практикую, використовую і тут вам показую. Потім, е, наступна книжка, яка прям, прям, прям розірвала е, мій особистий, скажімо так, пасічницький світ, це е, сучасний словник пасічника. І там на букву А всі слова, які є в бджільництві, на букву Б всі слова, які є в бджільництві, там скільки термінів, скільки всього, ну коротше, це база. Е, і там ти вивчаєш такі терміни, як нуклеус, шпора, е, навіть елементарно рамка, там якийсь пчолоудалитель, да, там, е, роздільна решітка, там, і там дуже багато є там таких термінів, які, наприклад, ну, дуже рідко зустрічаються. Наприклад, наприклад, такі, такі терміни, як, не знаю, які терміни, які терміни, ну такі, що е, дуже рідко зустрічаються. Поліандрія. От поліандрія, да, оцей термін. Я переконаний, що дуже багато пасічників, навіть самих битих мастовитих пасічників, не знають цей термін поліандрія. Тому в описі під відео, верніше в коментарях, напишіть, що таке поліандрія. Я буду радий від вас це почути. Е, давайте ще тоді третій термін, другий термін, який ми можемо, е, хочу від вас в коментарях почути, це партеногенез. Тобто коротке визначення. Поліандрія, партеногенез. Е, і, і давайте ще якесь одне визначення. Ще одне якесь визначення. Е, ми візьмемо третє визначення по бджільництву, якесь таке треба ж замудрьоне, таке, що рідко зустрічається. Е, рідко, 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 рідко. Е, альбіносність. В бджільництві саме, альбіносність. <clears throat> Буду радий це все побачити в коментарях. Е, тобто мені ж завжди цікаво, як люди до цього всього відносяться. І, коротше, от таким чином, і плюс там навіть якісь базові моменти. От, наприклад, я дуже довго не міг зрозуміти, що таке нуклеус. Ото я в дванадцятому році почав і до шістнадцятого року питався <laughs> поняти, що таке нуклеус. Да, якби мені це було не до кінця зрозуміло. А потім я там прочитав нуклеус, перекладається там з латині чи з греческої мови, типу як е, джерело, е, джерело саме життя, тому що нуклеусами тоді називали, якось там воно латинською там перекладалося і так далі, що називали саме як утроб жінки і так далі. Тому, е, тому так, і там такого є дуже сильно багато. Е, да, там стерніт, дуже довго не міг поняти, що таке, там, да, ширина третього стерніта. Ну, ти думаєш, що це таке? Або тергіт, е, або дзеркальце воскові. І це все в тому словнику є. Ну, коротше, класна книжка. Потім, е, не менш важливе значення мав ось цей отакий журнал «Український пасічник». Цей журнал в мене дід постійно виписував, я йому за це дуже дякую, тому що там цього, цих журналів такі стоси лежать, е, за кілька років, всі серії, ну, коротше, круто. Е, потім в якийсь момент він перестали його виписувати, е, він десь якби пішов в забуття, е, а потім далі продовжили. І, і коротше, е, чим мене оцей журнал вразив? Да, от іменно от дві тисячі восьмого року, е, зима дві тисячі восьмого року, другий випуск, там кожного місяця був випуск, тобто дванадцять випусків за рік, і от другий е, випуск — це лютий місяць. Панове, я, е, я почав пасічникувати, і е, для мене, от, я пам'ятаю, як дід читав, з яким захопленням ці журнали, для нього це прям було вау-вау-вау. А на сьогоднішній день, наприклад, от, е, стаття, да, така от стаття, значить, пошук автохтонних бджіл карпатської породи для створення їх нового типу. І от я зараз вже відкрив, тоді це для мене, ну, що автохтонних, це ж яких, що ж це таке слово автохтонних? Це було там дев'ятий клас, восьмий клас, да? А от вже коли я от зараз читаю, відкрив, по-перше, я вже тут чітко розумію, що це таке. А по-друге, тут пише В. Гайдар, тобто Василь Гайдар. Потім С. Керик, теж чув такого дядька. Я не знаю, хто такий. Я чув цю фамілію, чув, де він працює, але з ним не знайомий. Потім Віктор Пап, ну, взагалі мій вчитель, розумієте? А Кізман, не знаю такого, Кейкель теж не знаю, але папа і Гайдара якби вже знаю. І, ну, папа дуже добре знає. Все, і я вже коли далі почав гортати, тако гортаєш, гортаєш, дивишся, що тут е, авторів оцих всіх статей, е, да? І ти розумієш, що ти вже трошки та й знаєш. Йосип Рачок. Цього закарпатський бджоляр якийсь теж, е, не, не знаю. Це Віктор Білаш. От Білаша я взагалі багато книжок читав Білаша. Е, в нього є класні книжки по бджільництву, е, і в нього от такі книжки, знаєте, типу там «Зароїння», е, він такі статті міг писати за якісь там практичні моменти з точки зору розвитку бджолиних сімей. От Білаш, е, це Івано-Франківська область, пасічник. Е, так, дальше. Дальше, дальше. Кого ще тут є такий знайомий? І в кожному журналі, да, е, є люди, яких я вже особисто знаю. Е, і з яким вже, з якими вже якісь маємо особисті зв'язки. І це дуже потужно. Це дуже потужно, тому що якщо тоді, ой, М. Гуслій, да, Ю М Гуслій, місто Черкаси, як потоваришувати, потоваришувати з Ріпаком? З Гуслієм теж вже знайомий. Е, і з його кооперативом Павік. Так, Юрій Гуслій. Так, далі. Е, хто тут ще таке? Зараз ще знайду: Павло Грицюк, Василь Хижа, Андрій Кора, Сергій Ясько. Сергій Ясько знаю. Сергій Ясько ми вже брали мед з коріандру, в нього є свій магазин в е, Сумській області. Да? То есть, тоже круто. І е, я от до чого це тут я вам показую. Казалось би, скучний ролик, да? Але це, по-перше, ролик для тих, хто розвивається в бджільництві, хто хоче розвиватися в бджільництві. По-друге, це ролик про те, що, панове, я тоді їх читав і восхищався. Да? Мій дід ними восхищався. На сьогоднішній день половина із них вже є моїми колегами, ті, які заповняли цей журнал. Це перша сторона. А друга сторона, навіть редактора українського цього пасічника знаю, е, такий старенький дідок. А друга сторона, що еліти українського бджільництва на сьогоднішній день практично не помінялися. Всі ті люди, які були от з тих часів, до сьогоднішнього дня вони всі є на полі українського бджільництва. Не по тій причині, що всі вони так рвуться там бути е, там, якимись великими патріархами українського бджільництва, а по тій причині, що е, просто нема ким замінити. От просто нема ким замінити. Тобто не вийшов ніхто, хтось такий, знаєте, там, з новаторською ідеєю, йому там тридцять років, все, і всі тепер, і там він стає популярним пасічником. Панове, таких бджолярів на сьогоднішній день дуже мало, дуже мало. І це потрібно розуміти. Да? І е, якщо ви молодий, тим паче бджоляр, п'ятнадцять, двадцять років, двадцять п'ять, тридцять, до сорока років, у вас є всі шанси війти в цю еліту саме як на передових засадах. Але вам потрібно щось нове принести в технології, да? Вам щось нове треба в світ бджіл принести, вирішити якусь проблему українського бджільництва. І тоді буде дуже сильно круто. Е, це перше, що е, таке важливий момент. Друге, це раніше все було в таких журналах. Тобто тут дискусії навіть в кінці журналів є. Тут є там якісь, е, е, тут є редакційний, а, почти, це екстри, ось до передплата, там, е, колегія, видавець, ціна договору. Е, ви можете сюди позвонити, щось своє запропонувати, щось відсунути, да, там і так далі. Е, потім практична інформація пасічникам, тобто тут реклама, конкретно реклама. Е, ну, от дивіться, а, Сергій Ясько, перепрошую, це не в Сумській області, а це у нас в Полтавській області, місто Лубни, да, місто Лубни, все правильно. Е, переплутав, магазин «Бджілка», бачите, він свою рекламу тут публікував. Е, типа, ну, круто. І Були дискусії, були дискусії в багатьох е, таких виданнях, я бачив, що там якісь типу, коментарі і так далі. То до того, як все це активно стало розвиватися в Ютубі, воно все розвивалося на сторінках таких журналів. Таких видань в Україні є багато. Є багато. Ем, я не знаю, чи на сьогоднішній день український пасічник працює, чи вони видають свої журнали, чи вони взагалі працюють. Я не знаю, я не цікавився. Але те, що це було раніше, це було просто бомба. Це був перший інформаційний канал, кажу канал, <laughs> перший інформаційний е, ресурс в Україні по бджільництву, український пасічник. Таких, е, я не знаю, хто вів, е, як називається, верніше, видання Василя Соломки, теж там е, круті ці всі речі. Е, потім газети були по бджільництву, і це все пасічники дійсно виписували. Вони, ну, так називається, виписували. На сьогоднішній день я б це називав би замовити або купити, тому що ми вже давно не радянська країна, на жаль, е, чи на щастя, як кому, хто там ще ностальгує за Радянським Союзом, а? Так, е, ну, насправді, на щастя, тому що ми живемо зараз, ну, ми не вдаємось в політику, у мене канал не про політику, але хочеться жити в вільній, нормальній Україні, без війни, без цього всього, і розвивати українське бджільництво. Е, і от, дуже круто. І я б з цього журнальчика хотів би, щоб кожен з вас е, мав собі якийсь, якийсь, якусь користь. Да, е, дивіться, таку, така редакційна довідка тут. Ну, тут такі, завжди щось було цікаво. Тут три абзаци, з вашого дозволу, я зачитаю. Значить, карпатські бджоли є місцевими на південному узбережжі е, Капського півострова. Вони добре пристосовані до сильних штормових вітрів, гарячого сухого голодного літа та голодної мокрої зими. Карпатські бджоли невеликі, мають темне забарвлення, миролюбні. Унікальність карпатських бджіл полягає в тому, що трутівки здатні відкладати диплоїдні яйця, з яких розвиваються повноцінні життєздатні самки. Унікальність карпатської бджоли в тому, що бджоли-трутівки здатні відкладати диплоїдні яйця, з яких розвиваються повноцінні життєздатні самки. Це хто написав? Хто це написав? Михайло Навара, місто Дніпропетровськ. Моє знайомство з карпатською бджільни... бджільництвом за кордоном. Це хто написав таке? Ви знаєте, хто такий, ще раз, Михайло Навара? Хто це таке написав, панове? Як бджоли, самки, в яких недорозвинені статеві органи, в яких немає навіть спермотеки, можуть відкладати незапліднені яйця, з яких будуть розвиватися самки. Вони ж запліднені мають бути. Тут пише, що запліднені вони, але як ці самки, вони ж не мають сперми. Унікальність, осо-, унікальна особливість карпатських бджіл – здатність продукти-, продукувати феромони, подібні до феромонів матки. Бджолосім'ї з такими матками можуть жити без плідної матки тривалий час. Щоб відповідати, е, щоб відновити бджолину сім'ю, матка карпатської бджоли може бути виведена з яйця трутівки. Я це не придумав, панове. Дивіться, блін. Ось до редакційна довідка. Тако ближче припіднесу, вам буде віддзеркалено, але ви можете прочитати в зворотньому порядку. Що мене вчили в тому університеті? <laughs> Ну, дивіться, це для мене зараз дуже сильно дика інформація, тому що е, генетика каже, що це неможливо. Тобто, якщо ми кажемо про те, що трутні виводяться з гаплоїдним набором хромосом, і вони виходять з незапліднених яєць, а матка і робоча бджола з диплоїдних. Різниця між маткою і робочою бджолою в годівлі під час того, як вона стає личинкою. Матка постійно їсть маткове молочко, а личинка матки, а трутень, точніше робоча бджола, споживає пергу далі. Бджоли її кормлять пергою. А тут, а тут він каже, що унікальність карпатської породи бджіл полягає в тому, що можна вивести з сім'ї трутівки, вивести нормальну матку. Знаєте, я вже не перший раз таки натикаюсь на таку інформацію, але я думаю, що це не про то. Тому що я знаю інф-, іншу інформацію. Значить, бджоли, коли вони втрачають матку, і нема можливості вивести матку з е, яйця нормального диплоїдного набору, бджоли можуть летіти в інші сім'ї і в них викрадати яйця нормальні і приносити в свій вулик. І з них вже виводити матки. Така інформація дійсно була підтверджена, а оця інформація, на жаль, не підтверджена. Тим не менше, вона тут є. Е- Раз вона тут є, давайте розпалимо дискусію. Панове, в коментарях дискусію. Я візьму окремо ще відео, це винесу, ну, цей уривочок відео, бо воно вже ж вісімнадцять хвилин, виведу на YouTube шорти. Давайте, давайте, давайте ми е, якось рішимо це питання. Я хочу, щоб компетентні пасічники, розумні пасічники, провідні пасічники, я не знаю, еліта українського бджільництва, щоб дала відповідь мені на це запитання. Тому що, ну, от в українському пасічнику, для мене це авторитетний журнал, але, знову ж таки, тут дуже багато є інформації, яка от я на сьогоднішній день готовий піддати сумніву тільки так. Тому що, ну, панове, це все, ну, ми не можемо допускати в інфопростір якоїсь, вибачте мене, ем, от такого. Це ж повинна бути підтверджена інформація. Ну, тим не менше. Цікаво, цікаво. Такого є багато, я буду е, оці журнали тепер часто використовувати, і вони будуть потрапляти до мене в ефір. Це не з метою реклами українського пасічника. Я кажу, я навіть не знаю, чи він на сьогоднішній день видається. Це з метою е, того, щоб ми формували еліти українського бджільництва, щоб справжні пасічники, які дійсно хочуть розвиватися в бджільництві, мали доступ до якісної інформації. Але і ми от такі речі будемо обсусолювати в мене на каналі. Я думаю, це буде доволі непогано. Чому? Тому що зараз знов задам цей тренд, знов почнуть на, на інших каналах, коротше, тирити цю фішку. У мене вже, оказується, з мого каналу вже багато хто тирить фішки. <clears throat> Я тако до інших блогерів позаходив. Я опублікую якийсь відос, дивлюсь, тема такого відео вже в іншого блогера. Я опублікую такий відос, через два дня, три, похоже, вже в іншого блогера. Я щось скажу, інші блогери вже починають це в себе на каналі розганяти. Ребят, я радий, що я задаю тренди. Е, ну, ми повинні дійсно віднестися відповідально до формування українського бджільництва, тому що, панове, в мене є таке глибоке переконання, що хто як не ми, тобто я і підписники мого каналу, я вам буду дуже сильно вдячний. Ще, панове, що хочеться, що хочеться вам ще сказати. Я запустив на своєму каналі спонсорство, вже давно запустив, але тоді я запустив його, знаєте, без такої конкретної цілі, просто от хочуть люди допомогти там і так далі. Но тепер е, повинна бути конкретна ціль. Я, в принципі, ви, виділив собі цю конкретну ціль. У мене ціль за дві тисячі двадцять четвертий рік зняти п'ять фільмів про бджільництво. Е, ми далі будемо практикувати цю всю історію. Перше, ми зняли про українську кафедру бджільництва. Ми показали, що освіта по бджільництву в Україні існує, яка існує, що там є. Ми показали доволі там гарні відгуки на той фільм, просто ще поки що трошки мало переглядів, ну там до десяти тисяч переглядів щось. Але дуже багато годин перегляду, тобто там вже кілька тисяч годин перегляду. Людям дуже сильно сподобалося. Вони кажуть, як на одному диханні подивилися. Ем, друге, що ми зняли, це про виробництво вощини. Юрій Кулаков, компетентний бджоляр, компетентний саме переробник вощини, воску. Ви можете нашу його вощину замовити в нас в магазині по вигідних, як то кажуть, умовах. І для того, щоб ми знімали далі фільми результативні, щоб ми далі робили такі фільми продуктивними, щоб вони приносили користь для всієї пасічницької спільноти, я запустив спонсорство, яке називається для створення фільмів. Ви можете зайти, нажати кнопочку «Спонсорство» під відео, воно під кожним моїм відео є. Натискаєте і вибираєте. І тоді ви попадаєте в розділ, ви тоді оформляєте спонсорство. І ті люди, які оформляють спонсорство, для них я буду робити індивідуальні відео. Тобто в мене є можливість робити відео для привілейованої частини, тобто для спонсорів. І е, ми з тими спонсорами будемо вирішувати, якими будуть подальші фільми. Я буду приходити в ефір от таким чином, е, ну це з різних місць буде, да? І буду казати: ребят, є отака от ідея, будемо знімати такий фільм, що б ви хотіли побачити в тому фільмі. І от ті люди, які будуть спонсорами на моєму каналі, будуть мати можливість е- приймати участь в створенні цих фільмів. Наприклад, я хочу зняти фільм про карпатських бджіл. І от ті, хто зі спонсорів, скажуть: дивіться, ти хочеш зняти фільм про карпатських бджіл, а чи не можна туди додати ще розділ про е, бджіл, які саме в Івано-Франківській області, або про бджіл, які саме в Закарпатті, наприклад, Синевир. А чи не міг би ти приїхати до мене на пасіку, я б міг би показати тобі про бджіл саме вучківського типу. Е, і от такі от ми речі будемо обговорювати, або, наприклад, я сказав, хочу зняти про карпатських бджіл, буду їхати на таку-то пасіку, і там є такі-то бджоли. А ви мені можете сказати, а на, а на що туди їхати, якщо там, допустим, некомпетентний пасічник, або там нечиста порода, да, і так далі. Тому, панове, можемо так вести дискусію, але це не на весь канал буде, це буде виключно для підписників, які спонсорують. Все. Тобто, чому так? Це не по тій причині, що я там когось дискредитую і навпаки. Це по тій причині, що мене цікавить, щоб зі мною працювали зацікавлені люди, які дійсно хочуть зробити внесок в розвиток українського бджільництва. А всі інші вже будуть бачити готовий результат цієї роботи. Тому, панове, виписуйте журнали, але сліпо всі інформації в журналах не вірте. Потрібно завжди інформацію піддавати сумніву. Дурак не той, хто сумнівається, а дурак той, хто приймає все за чисту монету. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, найкращий інформаційний ресурс по бджільництву в Україні саме тут. На все добре, всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл. І завдяки цьому, панове, ми обов'язково врятуємо світ. На все добре!